Краще жити без світла, води і тепла, ніж жити рабом. І це є філософія українців. Ви пам'ятаєте наші славетні шилди. Сьогодні вони вже рятують життя українських воїнів. Вже три шилди після попадання під обстріли зберегли життя українських десантників. Зараз друга партія бронетехніки. Вже відомі на всю Україну «Спартани». Ми приступаємо зараз до технічного обслуговування. На сьогоднішній день ми це завершуємо. І я вас вітаю, «Спартани». В принципі, він розрахований на 4 місця десантників. Ми точно це переоборудуємо на 6 і бачимо сьоме місце зараз і думаємо, яким чином це доопрацювати. Броня алюмінієва, тобто воно дуже легко. Ми всі привезли з дизельними двигунами, воно має унікальні швидкісні характеристики, тому що воно йде майже 100 км на годину, 97 км на годину. Нам вдалося законтрактувати 14 вже спартанів і ще 20 знаходиться в процесі переговорів. Ми не приймаємо дорогу ціну, а середня ціна за ті машини, що ми закупили, дешевше 30 тисяч фунтів. І будемо доукомплектовувати це сучасними нашими засобами зв'язку, дистанційне озброєння, кулемет. І я думаю, що це буде дуже до вподоби. Ми формуємо на базі цієї бригади окремий батальйон, який повністю буде на «Спартанах». Створюємо вже ремонтну базу, створюємо комплект запчастин, створюємо комплект горюче-смазочних матеріалів, паливно-мастильних. І в даному випадку дуже-дуже чекають зараз цю техніку на фронті. Хто обіцяє, ми робимо. Я хочу сказати, не так комфортно, як в Шилді, бо він більше, але набагато комфортніше, ніж будь-де. Скоро вони будуть під Бахмутом, в Авдіївці, вони будуть бити ворога. Це наше з вами плід нашої з вами праці. Ви пам'ятаєте, разом поєднуючи зусилля фонду ПОРОШЕНКА і справи громад, ми привозимо таких красунчиків в Україну. Привозяться три модифікації. Це є «Спартан». Ми привеземо і «Султани», де буде більше місця, ми думаємо, що там буде 8 десантників. І привеземо «Самаритяни», це буде броньована машина евакуації.
Поранених з передку. Кожен день ми маємо робити все для того, щоб посилити контрнаступ. Кожен день ми з вами маємо наближувати нашу перемогу. Слава Збройним силам України і слава Україні!